Сьогодні я працюю над новеньким проєктом. Я вам вже показувала, розпочала в'язати шапочку. В'яжу її із 100% кашеміра, і з першого разу в мене якось все не заладилось, як то говорять. І в мене все розраховано, я вже такі шапочки в'язала. Все добре, вибрала свій потрібний розмір, розраховані петельки, розпочала в'язати, трішки пров'язала, і я зрозуміла, що щось не те. От мені вона мала і все. Я дістала спиці, як завжди поміряла, от мені якесь воно малувате. Потім набрала більше петель, пров'язала ще більше. Розумію, що велике, міряю дійсно велике, і по петелькам, по сантиметрам я виходжу знову на той перший раз, який я набирала. І думаю, ну я вже в'язала такі моделі, так само кардна пряжа, все, метраж, все співпадає. Думаю, мабуть, десь якось, знаєте, буває однаковий метраж пряжі, але десь і щось якось там, мов би трішки вона товща чи тонша. Ну, ми в'яжемо, всі це розуміємо, да, що таке буває. От на дотик ти відчуваєш, що щось не те. Ну, добре, я давай передивлятися пряжу, порівнювати, в 4 складення складати, та все добре. Я не знаю, що в мене було за таке затемнення того разу. Півдня я проморочила собі голову і все ж таки вийшла на той самий розмір, що з першого разу. Не знаю, що було, я вже сміялася, може, це говорила, треба було оновити манікюр, знаєте, і тоді все піде як по маслу. Дійсно, на наступний день я з першого разу набрала все добре. І ось я в'яжу. Це у мене резиночка 1 на 1. В роботі в мене 100% кашемір від Loro Piana, дуже м'якенький, дуже гарний, в'язати одне задоволення, але ж, звичайно, все це перевтілення буде вже після прання. Тож я продовжую працювати над цією шапулею. Звичайно, що ще зовсім нічого не зрозуміло. В'яжу резиночкою 1 на 1, у мене буде така подовжена резиночка. І буду з вами, звичайно, ділитися результатами цієї роботи.